Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найпопулярніших твердосплавних токарних пластин WNMG 080408 із стружколомом ЕМА сплава AU2040BZ від відомого турецького виробника AGIR. Форма WNMG є розповсюдженою формою для токарних різців як для зовнішнього точіння, так і для внутрішньої розточки. Ці токарні твердосплавні ріжучі пластини мають кут при вершині пластини 0,8, тому їх, як правило, використовують для чорнової проточки, так як форма і кут пластини дозволяє працювати на посилених режимах і знімати відносно велику кількість металу за один прохід. Такі пластини мають популярність як у власників сучасних ЧПК-верстатів, так і у власників універсального обладнання, які оцінили перевагу таких пластин і прийшли з різців з напаяними різцями на різці із змінними пластинами. Для більш продуктивної роботи токарних твердосплавних пластин ми рекомендуємо використовувати охолоджувальну рідину, яка буде охолоджувати зону різання та виводити стружку, яка може заважати нормальній роботі пластин. Твердосплавні токарні пластини WNMG 080408 мають наступні характеристики. Форма ломаного трикутника. Довжина однієї грані ломаного трикутника 8,7 мм. Товщина пластинки 4,76 мм. Задній кут пластини 0 градусів. Посадковий діаметр 5,16 мм. Кут при вершині пластинки 0,8. Діаметр вписаного кола 12,7 мм. Стружколом типу ЕМА, який розроблений спеціально під різні типи металів, а його форма дрібнить стружку на мілкі частки, які легко виводяться із зони різання за допомогою охолоджувальної рідини. Сплав АУ-2040 є універсальним і розроблений під обробку таких матеріалів: сталь, нержавіюча сталь, чавун та жаростійкі сплави. Ці твердосплавні токарні пластини мають по три робочі кромки з обох сторін, що додає переваг при роботі в порівнянні з різцями з напайними пластинами. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.